Зробіть, будь ласка, максимальне поширення цього відео, поділіться зі своїми знайомими, необхідна ваша допомога. Де ми знаходимося?
Ми знаходимося в районі держадміністрації. Мене звати Тетяна, я директор комунального закладу «Ветеран Про», і нам підпорядкований весь Хмельницький район. Позаду мене ви бачите всіх цих чудових людей. Це мої фахівці супроводу ветеранів і демобілізованих осіб. Я безмежно ними пишаюся, це моя крутейша команда. Ми працюємо для ветеранів, для того, щоб убезпечити і максимально спростити їх шлях, коли вони приходять з військової служби і коли вони безпосередньо попадають в цивільне життя. Я думаю, що ви всі знаєте, яка це зараз проблематика. І ці всі чудові люди за моєю спиною, як стіна. І я за них дуже топлю. І, користуючись нагодою, я хочу попросити вашої допомоги, тому що нам вкрай потрібні телефони для того, щоб забезпечити якісну роботу і максимально супровід ветеранів, щоб був якісний. Тому, будь ласка, шановні друзі, якщо ви можете нам допомогти, будь ласка, допомагайте. І це може бути беушна техніка, абсолютно немає різниці. Нова, беушна, ми все приймаємо. Дякую.
Скільки штук нам зараз от в разі необхідно?
Наразі нам потрібно шістдесят дев'ять телефонів.
шістдесят дев'ять телефонів. Друзі, компанії, в кого є бушки, в кого є там недорогі телефони, які просто підтримують месенджери, там WhatsApp, Telegram, Viber. Блін, напишіть мені в особисті, це все офіційно прийметься на баланс, випишеться велика подяка. Давайте допоможемо нашим військовим ветеранам, сім'ям загиблих і сім'ях, в кого їхні чоловіки пропали безвісти. Слава українцям! Поділіться обов'язково цією інформацією, якщо у вас немає змоги допомогти, може, хтось із ваших знайомих це зробить. Слава українцям!